Та? І травма, вона сидить в тілі, і коли людина приходить до мене з будь-яким запитом, я пропоную їй поглибитись в трансовий стан, в якому вимикається свідоме, вимикається розум, і людина починає відчувати своє справжнє внутрішнє я, дух, душу і так далі. Тобто ви потрапляєте в такий медитативний стан, завдяки якому починає включатись так само тіло. І коли вмикається тіло, ви можете усвідомити якісь відчуття, де ви вперше їх сформували, відчули. Наприклад, якщо от у мене була сьогодні сесія, та людина каже, що от мені страшно проявлятись, мені дуже страшно. І був такий випадок, коли чоловік, хлопчик, дівчина, страшно, страшно проявлятись у відносинах, дівчина довірилась, пішла, відкрила серце, а він просто посміявся з нею, поглузував перед всім класом, перед всією школою. <clears throat> І для неї там в 12 років в неї така сформувалась травма в 12 років, що потім, коли вона вже вийшла в доросле свідоме життя, їй дуже важко довіряти чоловікам, тому що в неї є підсвідоме відчуття, що любов – це боляче, любов, коли я відкрию своє серце для любові, мене можуть образити, мені можуть зробити боляче, і краще я закриюсь, і краще я до 40 років буду одна, краще в мене не буде взагалі відносин, ніж я піду, відкриюся, я можу постраждати.